В Україні найближчим часом може здорожчати хліб через відключення електрики та збільшення її вартості. Про можливе підняття ціни розповів у ЗМІ президент Всеукраїнської асоціації пекарів Юрій Дученко. За його словами, ситуація зовсім непроста, тож здорожчання може бути аж на тридцять відсотків вже невдовзі. Ми ж вирішили поцікавитися, чи відчувають лучани вже підвищення цін на хліб та що про це кажуть експерти. Лучанка Надія каже, помітила, що хліб вже трохи здорожчав та переконана, що ціна й далі буде рости.
Ну, мабуть, на гривню дорожче, я так думаю. Хліб, мука, ще більш-менш вона тримається. Ну, от, навіть от мука, як взяти, вона переважно була той рік. Ну, наприклад, в магазині брати по два кілограми, вона була там вісімнадцять, дев'ятнадцять, ну, той рік, може, вона була шістнадцять, сімнадцять. Ну, така. Бабушка одна візьме отую буханку, хватить для її на три дні того хліба. Ну, я думаю, як електрика настільки здорожчала, то й воно все здорожчає.
Продавчиня одного з кіосків теж каже, що ціна трохи піднялася.
Електроенергія подорожчала і подорожчав хліб на одну, одну гривню. Це купую спокійно, купляю.
Пані Тетяна раніше продавала хліб людям. Каже, підняття ціни за два роки бачить суттєве.
Здорожчав набагато. Я працювала два роки назад в магазині, продавала теревнівський хліб. Був отакий білий, як я купую, був сімнадцять гривень, а зараз двадцять п'ять. Це цілих вісім гривень за два роки. Ну, не знаю, з електрикою. Ну, може, від... ну, то, то ж все дорожчає, солярка дорожчає, ну, техніка, все, все, та й дорожчає.
Чи дійсно буде значне підняття ціни на хліб, ми запитали у кандидатки економічних наук Оксани Урбан.
В умовах війни, я думаю, що все-таки ми маємо налаштовуватись на те, що буде здорожчання, так, тому що в нас багато чинників впливають, ну, це проблеми з енергоносіями, відповідно, ми вже бачимо, що електроенергія зросла в ціні, тобто це є фактором, який впливає на те, що, тому що якщо електрична піч, в якій будуть виготовляти, так, ну, наприклад, випікати хліб, то ми розуміємо, що ціна цього хліба зростатиме.
Завідувач сектору контролю за регульованими цінами Головного управління Держпродспоживслужби у Волинській області Сергій Дмитрук також зазначає, що здорожчання хліба все ж прогнозоване.
Здорожчання, я думаю, що воно прогнозоване, оскільки у всіх виробників хлібобулочних виробів йде складова частина їхніх витрат, собівартості продукції – це електроенергія. Відповідно, якщо уряд піднімає ціни на, ну, вірніше, ен ка ер е ка пе піднімає ціни на електроенергію, відповідно, Збільшиться і собівартість виготовлення тієї чи іншої продукції. На сьогодні держава регулює тільки торгову націнку на хлібобулочні вироби, зокрема на хліб житньо-пшеничний, батон і на борошно. Собівартість в кожного виробника може бути продукції різною, тому що це залежить від обладнання і потужності, які вони використовують.
Натомість директор підприємства, яке виробляє на Волині хліб і хлібобулочні вироби, Віктор Курач, каже, ціну, звісно ж, треба піднімати. Але заспокоює чоловік, це буде дуже несуттєве здорожчання. Тому панікувати з цього приводу точно не варто.
Електроенергія плюс, зарплата плюс, то понятно. І борошно, от даже де ми беремо, це Вілія, і це все на гривню п'ятдесят здорожчало. Е, значить, сировина здорожчала, ну і, і, і розвозка транспорту. Це доставка, сировина, дріжджі та все. То що то в нас хліб ми ще не піднімали, але вже так не, не виживаємо. Е, основна причина – це здорожчання сировини і електроенергії. Більше як на гривню, гривня двадцять, е, ми не будемо піднімати.
Тож, поки не суттєво, але хліб на Волині подорожчав. І ціна, хоч і не набагато, буде рости й далі. Та головне, як кажуть волиняни, аби якнайшвидше настала перемога України над окупантами. Саме це є найважливішим у нинішній час, а всі інші труднощі переживемо.